Ще нажати?
Та тут таке полотно, що як там далі можна. Просто що чорненькі не відлітають. Да, а то
Ну, у нас і рушники, скатерті, тоді панно, салфетки. У нас більшість іде під заказ. Ну, тоненьку полосочку. Хто баня?
Ні, це в інтернеті.
Так бачимо.
Радіо Свобода, як радіо.
Подножки. Гонимо полотно і робимо реп, виступаємо. І перебор теж. Батан. Математика в нас. Считаєш. Та умственно. Кожний рисунок треба розположити, щоб він у тебе получився, щоб ніде ниточка лишня не получила, не осталася.
Тільки ж ми на роботу.